Володимир Вакуленко. Равлик-школярик. Равлик повз до школи хутко, захопив рюкзак і куртку, до кишень запхав три груші, поспішав до школи дуже. За 2 дні проповз два кроки. Дальній путь, ото морока. Мама в рюкзачок зібрала, шість підручників лежало, зошит, ручку, олівець, гумку, фарби. Навпростець равлик повз через яруги. Он і школа вже за лугом. Груші схрумав по дорозі. Школа, дзвоник, пізня осінь, листопад, дерева кволі. Всі від вересня у школі.
На травичці росяній спав до ранку песик, інший морозиво пригощав Олесик. Захворіли песики, ставлять їм компресики. Одному на горлечко, іншому на спинку. Полікуєм песиків чаєм із малинкою.
Володимир Вакуленко, «Різнокольорова смачна колискова». Хай тобі насниться кольоровий слоник, райдужна лисиця і моря солоні, хмарки найсолодші, береги із крему, шоколадні ночі, карамельний ему, яблучні ліхтарики, персикові кульки. Засинай, Віталику, спи, мій вередулько.
Володимир Вакуленко. День народження кульбабки. Примостився реп'яшок на собачий кожушок. Новину він чув від жабки. День народження в кульбабки. Ми ж бо дружимо, опівдні буду я в садку сусіднім. Песик бігав біля річки, позбивав з кущів порічки, карасів злякав і птаха, і в багнюку вгруз невдаха. Забруднився кожушок, змок до нитки реп'яшок. Лиш під вечір ледь доїхав. Де ж кульбабка? Що за лихо? А її кульбабенята полетіли їх шукати.
Володимир Вакуленко. Татусева книга. Вірш «Новосілля». Новосілля кріт затіяв, в зоосаді новий дім. Став запрошувати звірів, хом'ячків, мишей. Утім, Страуса надумав звати, гість заморський буде в них. А який він, звідки знати, у кротів немає книг. Хутко попросив сороку, хай гукає гостя вже. Сам святково убрав сорочку, на порозі став і жде. Хом'ячків несуть зернята, мишенята чіпси й сир, страус фініки, цукати. Та нема для птаха нір. Що робити? Як же бути? Гості в хатці, страус ні. Головою лиш протнути дірку зміг він у вікні. Не вдались йому гостини, та на друзів все ж не злий. Не в норі цій птах ростиме, у природи вибір свій. Отакої кріт подумав і підсунув ближче стіл, пригостив рахат лукумом страуса, ну й хай не звір. Але другом може бути птах заморський, адже так? Друзі різні є усюди, другом може бути всяк.
Володимир Вакуленко «Модний сезон». В лісі осінь, в лісі диво, на порі сезон пошиву. Як у звірів водиться, лиска перша модниця. Справді, тільки подивіться, з листя в лисоньки спідниця, а у зайця біля шапки з маргариток та кульбабки. В їжачка є рукавички, з ягідок та грушки дички, а ведмедику на лапки жабки шили стильні тапки. З комишу сухого, восени волого, поки в землю всипав сніг, кожен модним стати встиг.
Розмальований малюк. Розмальований малюк від сорочки і до брюк, ніжки, ручки, вушка, носик, та йому цього не досить. Туфлі татові святкові, синьоокі, рудоброві, акварельні карамельки, манна каша й сардельки. У дворі розхлюпав фарби, кольоровим став ліхтар би. Та хлоп'я немає крилиць, треба тата, він сміливець. Раптом дощик, хлюп та хлюп, на берізку, клен і дуб, стьожки в небо повтікали. Сонце вийшло, тепло стало, а на небі коромислом райдуга собі нависла.